Два рази бахнуло, і в мене в квартирі так осколки, отакі гарячі. Вибило раму, вибило окна в комнату, на кухні теж все вибито. Коротше говоря, все вибито. Одні тільки входні двері, куди я, ну, входить у квартиру, ті цілі остались.
Ну, ніхто не ждав. Було тихо, я вже спати собиралася, тільки до кроваті дійшла, воно як бабахнуло. І все, все розлетілося. В сусідки напроти все повилітало, і через стінку повилітало, двері винесло в коридор. А всі сусідки, що справа, вікно на кухні, вікно в кімнаті, все повністю, все розбите, все в стеклі, нема нічого.
Попередньо було два прильоти кабів. Дві людини постраждало, ще один чоловік з двома дітьми на руках стояв, було порізане обличчя склом. Відповідну допомогу надають медики. Пошкоджено дуже багато балконних блоків, рам, вікон, також двері в під'їзді. Дуже багато автомобілів пошкоджено. І тут одна автівка повністю пополам перебита.
Надавали зразу допомогу з колес, але це в основному осколкові поранення, порізи і таке інше. Ну і плюс стресові ситуації у людей похилого віку.